Як і обіцяла, поговоримо про зв'язки, сухожилля, суглоби, м'язи та кістки. А якщо більш конкретно, про PRP-терапію, яка передбачає ін'єкцію з плазмою крові пацієнта, збагачену тромбоцитами, у проблемну зону.
PRP розшифровується як плазма, збагачена тромбоцитами. Ця терапію можуть застосовувати не тільки в ортопедії, але і в мікрохірургії, косметології, трихології, навіть у гінекології. Однак сьогодні ми поговоримо про застосування плазмотерапії в ортопедії, в травматології і долучилися до цього обговорення наш наступний гість Олександр Шаповаленко, лікар-травматолог медичного центру. Вітаємо вас.
Доброго ранку, дуже приємно бути у цій студії з вами.
І нам дуже приємно вас бачити. Отже, наговорили тут багато розумних слів. PRP, взагалі терапія. Розкажіть, будь ласка, що це?
Ну, як ви вже зазначили, PRP розшифровується з англійської мови як Platelet Rich Plasma, тобто плазма, яка збагачена тромбоцитами. Якщо більш глибше занурюватися у цей термін, то це сучасний напрямок у регенеративній медицині, що передбачає застосування ін'єкційних методик при лікуванні патології опорно-рухового апарату з застосуванням плазми крові та тромбоцитів самого пацієнта.
Як це взагалі працює? От ми кажемо про кров пацієнта, тобто беруть кров, її якось збагачують тромбоцитами і назад в проблемні зони вводять?
Майже так, проте, якщо ми кажемо про механізми дії PRP, вони дуже схожі з класичним перебігом запалення в організмі пацієнта. Тобто, простими словами кажучи, що під час скінчення перших фаз запалення в організмі виникає руйнація клітин, та з них виходять різноманітні біологічно активні речовини. Це може бути білки, ферменти, вуглеводи, та вони не дуже корисні для оточуючих тканин. Тоді під'єднуються і медіатори запалення, це така річ, яка регулює виразність запалення, та укупі з вищезазначеними сполуками вони спотворюють обмін речовин по місцю запалення. Тим самим виникають такі хрестоматійні симптоми, як біль, набряк, почервоніння, підвищення локальної температури та зниження певної функції структури, яка постраждала. PRP сама по собі, як вже було зазначено, за рахунок тромбоцитів та альфа-гранул з факторами росту, це такі біологічно активні чинники, як білки та ферменти, мають низку переваг і позитивних ефектів. Вони ініціюють та сприяють регенерації, росту клітин та їх контролю, синтезу колагену, продукції нових судин та у цілому стимулюють регенерацію по місцю запалення. Тобто, простими словами кажучи, наступне. Ми за рахунок введення ін'єкційно тромбоцитів без пошкодження клітин провокуємо своє корисне штучне запалення та спонукаємо організм до самостійного відновлення пошкодженої структури.
В яких саме випадках, при яких показниках застосовують цю методику?
Дуже багато різноманітних показників, проте їх доцільно розбити, ну, на мій погляд, на 5 основних груп. Перша група – це ураження м'яких тканин на тлі їх дистрофії або перевантаження, тобто що це таке м'яка тканина? Зв'язки, сухожилки, м'язи, з такими станами, як тендініти, тендінози, лігаментити, ентезопатії та нульовий стан, який був предметом для дослідження терапевтичного ефекту від PRP, це епікондиліти. Друга група – це травматичні ушкодження м'яких тканин. Третя група – це пошкодження суглобової поверхні, я маю на увазі хряща, на рахунок остеоартрозу або за рахунок травми. Четверта група – це застосування методики під час відновлювального періоду на тлі перенесеного оперативного втручання. Золотим стандартом такого втручання на сьогодення є артроскопічне втручання на суглобах. І остання низка – це дуже дискутабельна тема, проте і там ця практика знайшла своє місце – лікування уповільненої консолідації переломів, тобто хибні суглоби.
А чи є якісь противопоказання щодо цієї процедури, бо поки що ми чуємо лише одні плюси?
А вже ж, мінуси є, і вони мають формувати пильність та увагу лікаря щодо підбору ідеального кандидату для PRP. Ми не будемо зупинятися на кожній нозології, а лише перелікуємо. Першим блоком я би вважав стани, які пов'язані з порушенням згортувальної системи крові. Тобто це такі захворювання, які супроводжуються ураженням печінки, нирок, судин та самих тромбоцитів. Окремим блоком я би виділив онкологію крові, тобто різноманітні лейкози. Третій пункт – це локальна інфекція по місцю введення суміші або якийсь активний загальний інфекційний процес. Четвертий пункт – це локальна онкологія та метастази по місцю бажаного введення. І останні два моменти – це більш групи людей, яким однозначно протипоказано призначення PRP. Перше – це люди, які за життєвими показниками мають отримувати антикоагулянти, тобто ті препарати, які будуть впливати на систему гемостазу, тобто на систему згортування крові. І останній пункт – це вагітні.
А чи треба готуватися перед проходженням лікування за цією методикою?
А вже ж певна підготовка, як і для певних процедур, вона повинна бути, і PRP не є виключенням. І я би поділив цю підготовку на дві частини. Перша частина – це те, що пацієнту треба усвідомити, і друга – це те, що пацієнт має робити. Якщо ми говоримо про першу частину, то він повинен, пацієнт, розуміти, що ін'єкція виконується один раз, І контрольний огляд виконується через 3 тижні. Чому так, я зараз поясню. Коли я казав про низку ефектів, як то синтез колагену, там, продукція нових судин, це все потребує часу. І за певними літературними джерелами цей час приблизно 3 тижні. І через 3 тижні проводиться контрольний огляд. Якщо ефекту терапевтичного не відбулося, тоді можливо виконати і наступну ін'єкцію. Проте, як правило, у 90% випадків ефект лише позитивний. Пацієнту також треба розуміти, що у перший тиждень з моменту виконання цієї ін'єкції він може відчувати погіршення стану у вигляді загострення больового синдрому. Тому ми рекомендуємо застосування у перші дні холоду локально і іноді, це в крайніх випадках, парацетамол. Чому? Тому що він має лагідний протизапальний ефект.
А от ви розказали про підготовку, а як проходить сама процедура? Тобто людина приходить, їй якусь анестезію, можливо, роблять, чи просто це ось такий укол напряму?
Ні, ніяких задопоміжних засобів не використовується, тому що та ж сама місцева анестезія може дуже сильно вплинути на вихідний стан плазми, яку ми отримуємо. Також у разі другої частини того, що пацієнту треба робити, я би також відзначив, що треба призначити пацієнтові загальний аналіз крові для того, щоб визначити рівень тромбоцитів, так як це наша основна медична сигнальна клітина, яка дає нам плюси у ході лікування. За 5 діб до проведення процедури хворому слід обмежити в своєму раціоні застосування смаженої, солоної, гіркої, гострої їжі, тому що вона також може впливати на плазму крові. За 5 діб до виконання процедури ми призначаємо специфічний питний режим, тобто хворому пацієнтові треба пити десь до 1,5 літра рідини в день. За 4 години забороняється до процедури застосування їжі, проте можна пити.
Скажіть, будь ласка, чи можна застосовувати цю терапію у комбінації з іншими варіантами ін'єкційного лікування захворювань?
Так, безумовно, можна. Проте, що хочу сказати, доказова медицина, вона не стоїть на одному місці. І вже не раз було так, що PRP-терапію порівнювали з колегами по цеху. Я маю на увазі з колагеном, з гіалуроновою кислотою. І да, вона стоїть на декілька позицій вище зазначених методів ін'єкційного лікування. Проте, за останніми даними, у деяких джерелах підкреслюється те, що комбінація саме PRP-терапії з гіалуроновою кислотою або з той же самою тропоколагеновою терапією підсилюють та збільшують ефект у часі та по силі.
Що ж, дякуємо вам дуже, що ви завітали до нас особисто. Нам також було дуже приємно побачити вас в нашій студії і за те, що ви розказали про таку цікаву, дійсно сучасний метод лікування. Друзі, ми нагадаємо, з нами у студії Дніпро-TV був Олександр Шаповаленко, лікар-травматолог медичного центру «Стардоктор». А ми будемо переходити до наступної теми.